О, стільки нарвали. Така краса, ціле відро. Такі гарне тільки то, що ось така плямочка. Кожен майже, кожен, кожен, кожен має таку плямочку. Але нічого, вже закручували, смачне. Ти візьму один, розламаємо, покажемо, що всередині. Подивимося, що всередині, правда? Добився. О, такий гарненький. Пробуємо. М. Навіть ще твердий, як яблуко хрумстить. Деякі ще, напевно, не дозріли, але вже дуже солодкі. Смачні. Будемо робити компотики. Може вивезти на ринок. М, жартую. Тут будуть компотики. Дуже смачні, вже робили з них. Взимку відкриваєш такий компот, додаєш мінеральної води і виходить як лимонад. Як, типу, така водичка, живчик. Дуже смачно, класно. Супер. А тут зробимо смачний джем. Буде, там, можливо, якісь пляцки будемо пекти. Дуже смачний буде до, до налиснички. Смакота. Ставте лайк і підписуйтесь. Subscribe.